Ну і вхід до тунелю сьогодні шукали в Україні, на Закарпатті. Там вже ширяться чутки про ймовірну причетність до масштабного контрабандного шляху високопосадовців. Утім, з українського боку поки що більше запитань. Відповіді шукала Наталія Зотова.
З самого ранку біля будинку на околиці Ужгорода чергують правоохоронці. Саме на цьому подвір'ї, за неофіційною інформацією, шукають вхід у добре обладнаний тунель, яким переправляли контрабанду з України у Словаччину. Котедж стоїть на околиці міста і, найдивніше, немає адреси. Тож кому належить будинок, з'ясувати практично неможливо. Від початку роботи знімальній групі ТСН почали заважати невідомі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що ви тут стережете вже добу? Утім, після втручання міліції ці люди повернули мікрофон і вибачились, з'ясувалось, то були співробітники СБУ. За півгодини після інциденту їхні колеги почали штурм будинку.
Оперативно-слідча група Управління Служби безпеки України в Закарпатській області проводить необхідні слідчі, первинні слідчі дії з метою фіксації подій.
Чи знайшли вхід у тунель, журналістам не кажуть, але з подвір'я чути сильне гупання, наче щось проламували. Припускають, що тунель міг мати кілька відгалужень, але досі входи з українського боку знайти не можуть. Підозрюють, що деякі вже підірвали. Ще одна версія – контрабандисти використовували підземний хід, збудований ще під час Другої світової війни. Його суттєво вдосконалили, усередині є електрика і спеціальні вагонетки. Вихід з тунелю знайшли напередодні словацькі поліцейські. Українські прикордонники запевняють, про повністю обладнаний підземний шлях контрабандистів не знали.
Не знаємо об'ємів, які могли переміщити цигарки, тому важко зараз сказати. Це може бути від одного ящика до кілька десятків ящиків. Загальна длина попередня, по нашим розрахункам, і з того, що ми взяли від словацької сторони, це десь приблизно 700 метрів.
За неофіційною інформацією, функціонував підземний контрабандний шлях під прикриттям місцевих високопосадовців. Утім, нікого підозрюють, нікому належить будинок, де, ймовірно, був вхід у тунель, правоохоронці наразі не кажуть. Усю інформацію обіцяють оприлюднити завтра. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, ТСН 1+,1.